Маки, волошки. Побачили, як вже стигне пшеничка золота. Травня вже перші маківки були тут. На кожній маківочці був мак, мак, мак. Це все. Наші предки нагадують, щоб ми пам'ятали свою історію, захоплюємося красою рідного краю. Все це лежить до нашого серця.
Поки маки відцвітуть, вони оставили кусочок, <laughs> щоб вони цвіли. Любувалися красою цією. Просто красота якась. Чоловік п'ять є, що пчол держать. Ну, а теж так люди буває, оставляють на полях маки, щоб було де мед собирати.